В Кам'янському у рамках міської програми «Допомога фронту» передали чергову партію оснащення для підвищення боєздатності та безпеки наших захисників.
Сьогодні ми передаємо чергову партію допомоги для нашого батальйону Кам'янського територіальної оборони. Це 14 ребів, які вже сьогодні поїдуть на бойові позиції і будуть захищати життя наших військових для того, щоб вони могли виконувати свою щоденну важливу роботу для нашої країни і для нашого міста.
Засоби РЕБ незамінні на передовій у сучасних бойових умовах. Вони протидіють ворожим FPV-дронам та безпілотникам, зберігаючи життя нашим захисникам.
Це саме найважливіше, що може бути – зберегти життя хлопців на передовій. Всі знають, що таке реби зараз, всі знають, що таке дрони. Зараз така війна, вона змінилася. І це те, що буде боронити життя наших людей, наших хлопців. Дякую Кам'янському, дякую Андрію Леонідовичу Білоусову, меру, за цю підтримку.
Дякую вам.
Загалом в Кам'янському ведеться системна допомога військовим. Нещодавно Андрій Білоусов разом із головою благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутько відвідали наших бійців ТРО Кам'янського району на Запорізькому напрямку. Виготовлені РЕБи та мавіки передав Андрій Білоусов. Освітяни Кам'янського передали смаколики для хлопців. Благодійний фонд «Осоння України», медичні препарати, їжу, консерви, корм для тварин тощо. З перших днів повномасштабного вторгнення на цьому СТО роблять усе можливе, аби військові автівки завжди були в строю. За цей час майстри відремонтували понад 200 машин для наших захисників. До цієї СТО звертаються воїни з багатьох підрозділів: 72-га бригада Чорних Запорожців, 53-я, 110-та, 54-та, 128-ма бригади та наша ТРО Кам'янського. Тут не відмовляють нікому і стараються допомогти максимально швидко.